Друзі, ви знаєте, куди ми добрались? Дорога, звичайно, була нелегка, але ми добрались. Ми приїхали до скелі Довбуша. І зараз ми будемо тут ночувати. Тут така дич. Зараз буду вам показувати. Скелі Довбуша – це неймовірно енергетично сильне місце, куди приїжджають з усього світу. Кажуть, потриматися за камінець, неймовірну енергію зарядитись. Чуєте звуки? Це мольфари. Аж трошки лячно. Вони тут вночі збираються на різні обряди. О, а я вже бачу і скелі. Вон скеля. Капличка. Дуже темно, звичайно. Вже нічого не покажу. Завтра вранці. Знаєте, яке в мене тут перше враження? Тут повна тиша. Я такої тиші не чула ніколи, якщо її можна почути. Ти ніби у гостях у природи. Там, чую, ходять <clears throat> такі сміливі туристи в горах, в скелях, але я сьогодні не осмілюсь. Друзі, ось ми і переночували в цьому магічному колі. <clears throat> Було, в принципі, не страшно, навіть так цікаво, тиша і тільки сови навколо. Ось позаду мене вже скали Довбуша починаються, йдемо на екскурсію. Конячки тут до вашого відома є, можна покататись. Мій вірний пес завжди зі мною. Вау, це така велич, друзі. Просто неймовірно. І в кожній каменюці якесь зображення. Дуже цікаво, в кого яка фантазія. Скелелази он себе випробують.
Році. Не аж так давно в порівнянні з виникненням скель. Тихенько, собачки нервують, бо а пішов уже. Хто він такий? Довбуш був вроджений в бідній селянській сім'ї. І з 6 років він мусив пасти овець в полонинах, заробляти собі на харчі і на одяг. Розумієте, діти в 6 років вже заробляли, хто родився в бідних сім'ях, тому що тоді панувала Річ Посполита. Заможні Довбуша хотіли, щоб пам'яталося про його
На самій вершині, бачите, кулак Довбуша, народного Робін Гуда.
Це його скелі, <clears throat> які слугували прихистком.
Звернули увагу, що там таблички почеплені, це як пам'ятні знаки. І далі внизу пізніше трошки сторожова, ця залізна сотня. А сучасніших казка «Ведмідь Урсус», може хтось бачив, сторожову заставу фантастичні, ніхто не бачив.
Калуш Оркестра тут знімали кліпи.
Не бачили. Передивіться цю сторожову заставу. Досить цікавий фільм. Ну і відзнятий фільм під назвою, я не знаю, я не беремо.
Наша Стефанія.
Я, розумієте, я завжди беру тільки той гриб, який я впевнена і знаю, що він більш благородний, можна його впевнено споживати.
Бачите, яка велич. І тут і ховався Довбуш
Дивіться, що я хочу вам тут сказати. Отакі навалені таблички.
зі своїм рухом
У нас бувають обвали скель. Є дрібніші, менші обвали, є потужніші.
опозицій.
Енергетика. І ми, ходячи поміж ці каміння, будучи десь поруч з ними, ми цю енергетику черпаємо, оздоровлюємось, насичуємось нею. І це нам потрібно. А є у нас ще особлива розщелина, бачите, воронка, вхід в неї, от по кладці. Вона має назву чистилище. І ходить таке повір'я, що хто переходить через цю розщелину, то людина ніби очищається від різних страхів, гріхів, фобій, хворіб і тому подібне. Ну я не буду вам переконувати, вас я не буду переконувати в тому, що це 100% правда.
О, да, я бачу, я це вже сцену.
Друзі, йдемо в ущелину, в скелі, вузьку. Ой, дивіться, камінь як серце. Там які урвища.
Мати не путайся мне подай.
Обов'язково вдягати кросівки. Дуже. Це гори, тут небезпека може бути скрізь.
Діти, дивіться, фото.
Вау.
Улыбочка кривая, как ее.
<laughs>
Все получилось.
Клас.
Таке наше наказання, я кажу.
І колись це було морське дно мільйони, мільйони років тому назад. Що, у нас Форт Бояр?
Діти, може страховку?
Тест на великі животи.
Не
<laughs> Хто скільки з'їв вранці. Треба пролізти в ту ущелину.
Ліве плече вперед, сказали.
О, навіть бочком, бочком треба.
Трохи.
В кого клаустрофобія, краще не йти.
Тихо, тихо.
Собаки тут, каміння тут наче живе. Воно таке вологе, мокреньке. Тому в скелях і виживають рослини, сосни, вони
Не-не, я просто сейчас он чуть пройдет, я собаку подниму.
оцю вологу поглинають і за рахунок цього живляться. Слухайте, ну взагалі нелегко. Сережа, здається, трошки застряг. Треба допомога. Друзі, давайте, давайте.
Я там руку піднялася.
Каміння, бачите, яке слизьке?
Все добре. Так, старайтеся будете так навіть на ножки плече.
Досить стрьомно. Мішель, альпіністка, скалолазка. Тобі треба медаль в кінці того шляху дати, да?
А тепер стоп, стоп, стоп.
Це куди ви мене привезли?
Слава підстраховуй.
Дивіться на камінь.
Перший французький бульдог на скелях Довбуша.
Слава підстраховуй їм. Руки.
Бачиш? Так.
Может, мне последним идти?
Так, а тут випробування на скелелазство.
Праву руку відпустіть, хай жінка спирається на камінь. За ліву берете.
Пройшли посвячення в опришки. Тепер ми в бригаді Довбуша. Друзі, ми вийшли до нашої каплички. Там на горизонті наша палатка. Ідемо в печери. Так, ще одна студія звукозапису. Вау, тут лежбище. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. У! Героям слава! Так, зараз ідемо до холодильника. Все ж таки треба все це відчути. Цей холод від скель могутніх. Краса. Теж такий якийсь припічок, чи кімната, чи схованка. І холод скрізь такий віє. Але приємний влітку. Ось ми на вершині. Звідсіля вся краса Прикарпаття і комплексу скелі Довбуша. Неймовірна сила звідси йде. Мольфари тут. О, Серьо, а ну візьми той мішечок Довбуша зі скарбами. А? <laughs> Так, ось ущелина, звідкіля ми прийшли. Ну, багато туристів тут навіть пікніки роблять, музики співають. Сфінкс, да? Карпатський. Дуже гарне місце. От ще одна наша знахідка. Позаду скель, вглиб в ліс. Ще така печера. Теж тут можна пікнік зробити, посидіти, якось себе відчути первісною людиною. Гриби, да, ягоди. І бачите, теж така в неї, як риба якась, така хижа, як зуби. Ось зуби, око і відкрита паща. Можна спуститися по корінню.
Ходили, ходили і знайшли посеред лісу в Карпатах дивного звіра.
Мольфарського песа. Опришка.
Вона втомилась.
Бойового собаку опришки.
Вона захищала, вона піднялась на саму вершину, так?
Прапраправнучку собаки Олекси Довбуша.
Очистилась, чистилище.
Да.
А, ну да.
Вона пройшла посвячення в опрички.
Це якщо так вообще тут брати.
Загадуємо бажання.
Нижче і піти босо.
Да.
Ти ж знаєш, яке бажання?
Вже ноги, бо ж на тапки цементу, бо щоб не було в кадрах різних.
Он і кулак видно Довбуша. І ось ця скеля якась. О, вона мені схожа на гібона.
Це лишайники, це жива рослина, це такі гриби.
Да? А ось це перевернуте серце, сюди приходять закохані, загадують бажання, освічуються в коханні. Друзі, от і закінчилося наше дводенне перебування в палатках у скелях Довбуша. Хочу коротко вам розповісти про історію цього кам'яного комплексу, який сягає мільйонів років тому назад, коли ще тут плавали величезні риби, можливо, ходили динозаври. Про це свідчать залишки молюсків на каменях. Ще різні знахідки були археологами знайдені тут. Чому називається скелі Довбуша? Тому що Олекса Довбуш був народним героєм, народним Робін Гудом. Він захищав бідних селян від, так скажемо, <laughs> тогочасного рекету. Ось він віддавав бідним накрадене в багатих. І переховувався він саме в таких скелях. Такі скелі є ще і в Яремчі, і ще в Івано-Франковській області. Тобто він був таким, ховався, як той Робін Гуд, по лісах, по скелях. Він знав тут всі ходи, всі нички, і йому міг, як то кажуть, миттєво заховатися, і його ніхто б не знайшов. Ось. Тобто ось тому вони називаються скелі Олекса Довбуша. А Олекса Довбуш, на жаль, помер досить так незвично. Йому сподобалася багата панночка Марічка, і він якось прийшов до неї в гості, а її чоловік <laughs> був удома, і ревнивий чоловік прострелив йому плече. Пошла кровотеча, і в той час не було лікаря, напевно, поруч, і він втік в ліси і помер від кровотечі. Ось така доля спіткала його. <clears throat> Треба зберігати вірність, друзі.
Я всім раджу тут обов'язково побувати не один, а декілька разів. Хоча б на шикарну фотосесію, відчути ту енергію, а ще краще у палатках переночувати під зорями і ще більш насичитись тою енергією <clears throat> предків і мільйонної історії.
Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України. Ми з України. Земля ця наша, і ми єдині. Хто ми такі? Ми з України. Ми з України.
Ми з України.
Курортний водоспад називається Поляницький. В джакузі 6 лагун. Лягайте хоч всією родиною і отримуйте спа-процедури. Ми з Мішель рекомендуємо.